Є наука і є фантастика, і цю фантастику нам почали нав'язувати іще із дитячих садочків, потім зі школи, інститутів, і сьогодні можна бачити, як нам пропагандують це все по телебаченню. І світ зрозумів, що є закони, і все двигається по закону. Сонце та земля, закон притяжіння. Значить, є законодатель, хто поставив ці закони, і на базі цього з'явилася наука. І все перевіряє і підтверджує, що сьогодні наука прогнозує, що із обіз'яни стали люди. Але це лише еволюція, яка не підтверджується насправді і є фантастикою. Також еволюція пропагандує, що Вселена з'явилася від вибуху. Але якщо подивитися на приліт ракети під час війни, то будинок він руйнується, на тому місці не з'являється кращий будинок. Це просто фантастика, яку нам нав'язують, тому що кажуть, що все еволюції має бути краще, але стає лише гірше. І дивлячись на цей світ, він поступово фокусується лише на матерії, і люди відвергають істину та Бога. Ми бачимо, що ентропія, вона руйнується, і навіть дивитися на наше тіло, воно старіє, дряхліє та вмирає. Світ, він теж нестабільний та руйнується, тому що є наука і фантастика, і всюди її продвигають. Раніше можна було бачити фантастику, лише записану у Біблії, там дійсно відбувалися сверхъестественні речі. І Ісус сказав слово, і люди воскрешали, хворі зцілювалися, і це являється правдою та фактом. Біблія та Бог приводять нас у реальність, а наука, яка була створена від початку, підтверджує цю реальність, що є закон і законодатель. І якщо ми наповнюємось цією ілюзією та фантастикою, яку нам преподають, то життя проходить і руйнується, тому що ілюзія все руйнує. Кому ми маємо вірити, так це теології, науці Божій. І теологія являється безсмертям. Це сама точна наука про Бога. Тому ми маємо вірити в теологію. Можна піти до лікаря і вийти звідти живим. До юриста те ж саме. Але якщо люди слухають людину, яка спотворює теологію і скажає Слово Боже, яка двигається не в тому дусі, тоді приходить смерть. Так само, як і прийшла смерть у раю. Єва слухала змія, який казав те ж саме Слово Боже, але замішував душевку, і його ціль була витягнути Єву із духовного світу у душевний, в ілюзію. І спочатку прийшла духовна смерть, а потім уже тління. А тління відбувається, тому що Біблія про це все чітко каже. Ми маємо слухати лише тих людей, які не спотворюють Євангеліє і які пропагандують нам теологію і істину Слова Божого. Амінь.